Коломийська міліція інформує про виконану роботу за тиждень. Зокрема, звітують про хід операції «Первоцвіт» та результати місячника добровільної здачі зброї. Детальніше про це та інші правопорушення Роксана Баранська.
За скоєння крадіжки до відповідальності притягуватимуть 48-річного жителя району. Як наразі відомо, останній демонтував та намагався викрасти 6 відрізків металічної конструкції з території колишнього цегельного заводу, але був затриманий на місці події дільничними інспекторами міліції. Тривають заходи, спрямовані на недопущення фактів несанкціонованого збирання та торгівлі у великій кількості ранньоквітучими, ендемічними, реліктовими та занесеними до Червоної книги України рослинами. На сьогодні дільничними інспекторами міліції вже виявлено 20 осіб, які торгували первоцвітами. Квіти у порушників законодавства вилучено, а продавців притягнуто до адміністративної відповідальності. Накладено штрафи. 1 березня розпочався щорічний профілактичний місячник добровільної здачі зброї. Він триватиме до кінця місяця. Правоохоронці вкотре акцентують увагу мешканців Коломиї та району, які мають у користуванні зброю або боєприпаси, не зареєстровані належним чином в органах внутрішніх справ. З початку проведення місячника добровільно здали в дозвільну службу 8 одиниць зброї, одну нарізну, 3 гладкоствольні мисливські рушниці, одну одиницю холодної зброї, а також 3 газової. Нагадаємо про те, що громадяни, які добровільно здають незареєстровану зброю, звільняються від будь-якої відповідальності. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники відділу з незаконним обігом наркотиків затримали 64-річного жителя району, який займався збутом наркотичних речовин. При поверхневому огляді затриманого було виявлено і вилучено 360 грамів наркозілля. У автомобілі чоловіка оперативники виявили згорток з наркотичною речовиною близько 8 грам, яку останній зберігав з метою подальшої реалізації. По даному факту порушено кримінальну справу. Співробітники карного розшуку за підозрою скоєння крадіжки затримали 17-річну мешканку Косівського району. Як встановили правоохоронці, дівчина з квартири односельчанки викрала золоті сережки. По даних фактах проводиться перевірка.